Пані Яніно, треба чітко визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема рускоязичного населення. Є українці і є кацапи. І є болото, а це болото називається яничари. Це яничари, відступники, зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є. І це огидно. Нема нічого огиднішого, ніж рідну матір зрадити. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того люди цураються, в хату не пускають.
Пані Ірино, але, але, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це, це несправедливо.
Українцям, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все... Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою? Яніно, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія.
Угу.
Поляки загарбали Галичину наприкінці чотирнадцятого століття. Повстанська армія, сорок другий рік. Хлопці між собою говорять польською мовою і розповідають, які вони патріоти. Ну що це за абсолютна дурниця? Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Чому ви цього не робите? Є Конституція десята, українська мова державна. Далі є статут про Збройні сили, є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття тринадцята. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон, і тоді буде перемога. Інакше будуть Арестовичі, інакше будуть бойки, інакше будуть таксисти, ось такі, якого ми нещодавно бачили, і інакше у Вайбері буде запитання, якою ви мовою спілкуєтеся. Не розумію я іншої мови в Україні, крім української. Все, коли я приїжджаю в чужу державу, знімаю капелюха, вчу цю мову, тому що я поважаю будь-яку іншу націю, яка поважає себе. Виходить, що українці себе не поважають, бо вони навіть не здатні вивчити своєї мови. І ще одне. Ми втратили державу давним-давно. Я маю на увазі не відновлення її тридцять два роки тому. Я маю на увазі чотирнадцяте століття Галичина, потім Литовське князівство, Річ Посполита, Люблінська унія і всяке таке інше. За рахунок чого ми збереглися як окрема спільнота, як нація? Ми втратили державу, але ми зберегли мову і зберегли культуру. І тільки тому ми могли відновити свою державу, що була мова не просто як інструмент відновлення держави, а як матриця, на якій ця держава була побудована. То якого чорта ви цієї мови досі не вивчили?
У вас що, з щелепою проблеми? Ну, якусь, нещодавно якусь бабу показали по телевізору, то вона розповідала, що в неї проблеми зі щелепою. То в тих хлопців також проблеми зі щелепою. Я категорично відмовляюся це розуміти, і я, я не уявляю собі, як це я жила би в Словаччині, і я би не вивчила, хто такий Людовіт Штур, і я би не поважала їхньої мови і їхньої культури. Наші студенти всі в Словаччині щебечуть по-словацькому. А наші воїни дозволяють собі говорити мовою, які, мовою ворога, який мене вбиває, який мене дискримінує, який мене принижує, який мене гвалтує. Всіх українськомовних дітей, скільки там, понад дев'ятнадцять тисяч, вивезли до Московії і їх вчать чого? Московської мови. Дитина має ви-, абсолютно забути українську мову. То чим ви відрізняєтеся від них? Що ви вперто далі говорите цією мовою? Хочете цією мовою говорити? Сіли на танк, поїхали до Москви. Будете мати там всі умови для того, щоб говорити цією мовою.